Колишні МРЕО, так називаємо, це м, вічні черги, незручності для людей, е, маленькі приміщення. Е, а д- працівники, які там працювали, знаходились в кабінетах, їх не було видно. Новітні сервісні центри – це, як ви бачите, прозорі приміщення, це е, люди спілкуються з, посі-, е, з е, посетителями, які приходять, відвідувачами, які приходять, спілкуються. Е, один на один, ніяких кабінетів, все прозоро, е, все швидко, все красиво. Стараємося, щоб сервіс, який ми надаємо послуги людям, щоб їм не тільки спо-, е, не тільки було комфортно, їм ще сподобалось, швидко, якісно, вони ушли довольні, е, з, з довольними враженнями від нас. Є і електронна черга, є і термінал, який е, видає, е, наш адміністратор видає е, людині, яка отримує послугу. Власник, е, наприклад, якщо це продавець-покупець, власник піднімається до нас, наш адміністратор звіряє паспорти, щоб це були вони, видає їм талончик, і вони чекають, поки мість їх викличе, м, е, викличе гучномовець елект-, е, жив-, черги. Ем, е, електронна черга в пріоритеті, тому що електронну чергу можна зареєструватися, е, й-, е, онлайн можна зареєструватися, і вибираєте зручний для вас час, зручний для вас день, і людина реєструється. Е, в подальшому, в подальшому всі онлайн-послуги, онлайн-послуги, е, країна переходить більш на онлайн-послуги, верніше. І максимально будуть створюватись онлайн. Чому? Це швидко, це якісно, не потрібно контактирувати, контакт тримати з людьми. Все робиться онлайн, це все робиться для людей. Їм зру-, навіщо їм приходить сервісний центр, якщо вони можуть це зробити онлайн? Удобно, красиво, швидко. Е, ви кажете, м, ви задали мені питання для людей похилого віку, яких немає, да, там смартфонів, які не можуть. Дивіться, е, в нашому підрозділі двадцять три працівника працюють разом зі мною, з них вось-, е, вісімнадцять адміністраторів, які приймають, е, громадян. Е, на дев'ять годин ранку у нас записується, е, вісім, е, онлайн-чеків, це електронні черги. Інші адміністратори визивають чергу, е, які прийшли і отримали талончик у нас. Тобі ж вони визиваються як і онлайн, так визиваються і ті. Немає, що одні хтось довго чекає, поки місь працюють з електронними чеками. Е, черга движеться в порядку зростання.
Я хочу одразу попередити, такі оголошення дають шахраї. Е, ну, швидко переоформять, переоформляють транспортний засіб е, е, сервісні центри. Е, виписати договір купівлі-продажу, договір купівлі-продажу е, можна, верніше, переоформити транспортний засіб на підставі договору купівлі-продажу. Е, Договір купівлі-продажу може виписати територіальний сервісний центр, нотаріальна контора виписати договір купівлі-продажу, а також торгівельні організації, які офіційно зареєстровані в головному сервісному центрі. Но переоформити транспортний засіб все рівно з цими документами повинен прийти покупець в сервісний центр, отримати талончик або електронно зареєструватись і, і отримати у нас послугу. Так що до таких швидко, якісно, швидко допоможемо переоформити, я не советую звертатись, тому що це шахраї. Діло в тому, що це все відпадає. Поясню зараз чому. Е, існує електронна черга. Існує, я взяв для прикладу собі, е, коли приходить до нас е, е, людина, яка хоче отримати послугу, отримати послугу, вона е, бере собі талончик. На даному талончику наш адміністратор зазначає, на, видає талончик наш адміністратор. Талончик адміністратор видає е, власнику транспортного засобу, не будь-яким там другим, третім особам. На талончику зазначається прізвище і ініціали власника. На талончику зазначається дата, час, коли видали цей талончик. Е, талончики йдуть по мірі возростання. І тому е, у кожного адміністратора на своєму робочому місці він викликає цей талончик. І адміністратор не може розпочати працювати з документами, не визвавши, не визвавши електронної черги до, до свого робочого місця той талончик. Талончик, я ще раз кажу, адміністратори викликають по мірі возростання. Нельзя перепригувати талончики. Тому це питання, що когось обслужить свого, свою людину, це відпадає, його нельзя. Людина бере електронний талончик і по мірі своєї черги її викликає адміністратор і обслуговує. Біла Церква так, велике місце, і ми обслуговуємо не тільки Білу Церкву. На сьогоднішній день існує єдине вікно, тобі ж громадяни, неважно, незалежності від де вона прописана, де вона проживає, де був зареєстрований транспортний засіб, громадяни можуть звернутися в будь-який сервісний центр України і отримати ту чи іншу процедуру, що їм потрібно. Розширюватися ще один сервісний центр, це не до мене таке питання, думаю, що ні. Але в Білій Церкві існують ЦНАПи, з якими зараз С- е, Головний сервісний центр і регіональний сервісний центр с- співпрацюють. І ЦНАПи е, надають також послуги деякі, які надаємо ми. Це обмін посвідчення водія і реєстрація нових транспортних засобів. Тому якщо м, е, ми не встигаємо, ну у нас, у нас великий підрозділ, у нас е, велика кількість людей, ми встигаємо все, то людина просто, якщо їй ближче і швидше, вона може звернутися в ЦНАП і отримати дану послугу.